Вежа аметистової цитаделі здіймалась над дахами Даларану, мов світоч серед туманного ранку. Портал ще був теплий від магії, що пульсувала в стінах, і складалось враження, наче вежа дихала. За товстим блакитним вітражем мерехтіло світанкове небо. Астріон Ізраеліс, який щойно прибув цим порталом, відпочивав, відкинувши голову на спинку стільця, і спокійно роздивлявся купол вежі зі середини та пару прапорів з символікою міста, які висіли під ним, легенько рухаючись від потоків вітру. Прибув він сюди не просто так. Він щойно повернувся з відпустки і чекав на нову пошту, адже всі його замовники знали, якщо маг відпочиває в цій вежі, то він вже вільний і може взятись за наступне замовлення. У дверний проєм залетів птах і сів недалеко від Астріона. Маг глянув на нього, потім на стіл, на якому лежало не до кінця з'їдене Big Tasty меню, ванільне печиво і відкоркована пляшка даларанського білого сухого вина. Він закинув рештки їжі в рота і підійшов до птаха, щоб почитати пошту. Цього разу писав йому Регальд Хорнфайр, лицар-ліхтарник з Аратті таємносклеппя.
Світлі вітання, магу Астріону. Чутки про тебе врешті дістались і до нас, в підземне місто Мерельдар. Зараз наша експедиція виконує важливе завдання на острові Сирен. Мабуть, чув про такий? Мені особисто потрібна твоя допомога, адже ти розгадав немало загадок і аномалій. Слава нестримно біжить поперед тебе. Всі інструкції і інфу я надам тобі на місці. Нагороду обереш сам. Є у мене і золото, і діаманти, чи інші коштовності. Буду чекати на півночі острова, біля входу в печеру, але лише у штормову погоду. За терміновість щедро віддячусь.
Астріон вже не раз бував на острові Сирен і навіть носив кільце цирці, яке йому дісталось там за виконання деяких важливих завдань. Йому стало цікаво, що за загадка така. А ще він згадав, що відгодовував там маленького варана, який ніде не водиться, окрім цього острова. Так і не встиг виходити малюка. Отже, як мінімум, дві справи треба було зробити. Одягнув маску шолом, наплічники і взяв свій посох, з якого так і сочилась таємна магія. Всі ці речі посилювали магічні заклинання, якими бився маг. Вперед порталом у Штормград і одразу в Дорногал, а звідти на острів Сирен, на дирижаблі.
По прибутті маг одразу знайшов свого не до кінця відгодованого їздового варана. Він став крупнішим, але цикл повного росту складав десять днів, а раціон складався виключно з м'яса тутешніх звірів. Погода була сонячною, отже треба було чекати, коли почнеться буря, щоб зустрітись з замовником. За цей час маг швиденько зібрав достатньо м'яса і погодував варана. Їв він раз в день, а отже знадобиться пару днів, щоб він виріс остаточно. А скільки саме залишилось, не пам'ятав. Часу до бурі було ще достатньо, хоча цього точно не знав ніхто. Маг вирішив пошукати різні цікавинки за цей час, адже як без сувенірів для друзів назад повертатись? Літаючи по острову, йому вдалося знайти слідуючі речі: сокирку лісоруба з Кул-Тірасу під мостом, що біля розкопок, робочі чоботи ешвейнів в підсобці на тих же розкопках, отакий молот коваля, земельника зі скрині на дні моря на півдні, просолену шапку, теж зі скрині в морі на сході, залізну кирку, для якої маг замовив бригаду гоблінів, щоб ті пробили вхід у печеру, і, перемігши голема там, виніс кірку назовні. Ну і стилет моряка Мінноу в таверні на другому поверсі, який застряг в одній із балок. Трофеї зібрано. Трохи перепочивши в таборі, маг відчув сильний вітер, а з ним побачив і чорнющі хмари, що стрімко наближалися до острова. Жителі заметушились, і вже за менш ніж півгодини острів було не впізнати. З води і землі вилізли чудовиська. Погода змінилась на сильний дощ. Жителі озброїлись до зубів. З'явились різноманітні бомби, пушки і роботи. А ті, хто зброї не мав, поховались хто куди. Для Астріона це був знак, що пора йти назустріч з пригодами на північ острова. З арсеналу він вибрав гранатомет. Хоча через зміну погоди літати на своїй сові вже не міг, він все рівно дуже швидко знайшов Регальда Хорнфайра, адже острів був і не таким великим. Доброго холодного вечора, Регальд Хорнфайр, я Астріон Ізраеліс. Дуже приємно. Розказуйте, шановний, що трапилось і чим я можу допомогти.
О, які люди! Радий з вами накінець-то познайомитись. Перейдімо до діла. Вже, мабуть, всі знають про дивний співучий кристал, який виявили на острові. Култірасці започаткували тут розкопки. Скільки їх було і що з ними стало, ніхто, мабуть, вже не дізнається. Зараз тут, крім нас, присутні і гобліни, і земельники. Кожні мають свій інтерес до кристала, але розгадати його таємницю – це для нас справа честі. Проблема в тому, що на острів постійно налітає могутній шторм.
І тоді з його недер і морських вод виповзають жахливі, могутні істоти і, відповідно, заважають нашим інженерам робити свою роботу, наче прокляття якесь. Всередині печери позаду мене є телепорт. В руїнах, в який він веде, є щось схоже на вівтар, і біля нього відбуваються дивні речі, снують дивні проекції, та ще й ці дивні кам'яні брили з вирізбленими, незрозумілими ієрогліфами. Тому я впевнений, що причина шторму десь там. Ви, друже, розбираєтесь в цьому краще за будь-кого з Араті, тому просимо вашої допомоги, за що готові щедро заплатити.
Маг хвилинку постояв, оцінюючи ситуацію і заодно свої шанси на її вирішення. Добре, я візьмусь за це. На розгадку знадобиться пару днів, щонайменше. Відчуваю, що справа не з легких. Поговоримо за ціну. Я хочу, щоб в банк Даларану перевезли триста п'ятдесят тисяч золота. Це буде аванс. А коли знайду розгадку, ви передасте сто кілограмів цього жовтуватого сяючого співучого кристалу, який тут знайшли. Лицар, не думаючи, погодився, адже знав, що кристал йде під землю на кілометри. На тому вони розпрощались. Лицар залишився захищати вхід, а маг направився всередину печери. Знайшов ту величеньку скрижаль з виїмкою для ладоні та надписом «Пісня Цирці». І щойно приклав руку, як відчув, що переноситься в інше приміщення. Це відчуття було йому звичне, адже телепортами користувався постійно. Він опинився в руїнах якогось комплексу, схоже титанів, та одразу помітив воїнів врайкулів і скелетів, які безперервно штурмували цей комплекс. Маг випив спеціальне зілля і тому менше привертав увагу всіх цих істот, хоча парочку прийшлось підірвати з гранатомета. Він підійшов до першої кам'яної брили і почав читати, бо добре знав цю мову, як і безліч інших. Потім до другої і так далі. Описувалась там історія клану Стурмвін і їхньої вожатої, які втекли від війни, що нескінченно тривала на їхній батьківщині.
Цирці велична з птахом на плечах та кланом своїм, блукаючи місце, знайшли це, а у ньому камінь сяючий був. До нього доторкнувшись, спів чудесний відчула. Назвала вона його Гімосул, а спів його щоразу просвітлення давав неймовірне воїтельці. І поклонятись стали вони і захищати камінь з-під землі, аж доки камінь не стих, і рунних діл майстер перстень зробив з осколків його, і пісню знову почули вони. Та невдовзі побачили сяйво зелене, мов мох. Землю трусило і піднімалась вода, а камінь кричати почав. В той час на острів прибув великого бога глибин посланець і силу велику запропонував тим, хто склониться перед господарем моря. Та Цирці відмовилась, адже весь ризик розуміла вона. Пав посланець від меча її. А води згнівились і піднялись ще більше, а з них змії жахливі й великі полізли.
Бій жорстокий і довгий почався. Величезний птах Цирці, Траїр та істоти кам'яні і літаючі. На допомогу клану повстали, їх майстер рун ще давніше створив. Та зміям ні кінця, ні краю не було. Тоді крикнула Цирці: «Відступайте назад!» І пішли ті, хто вижив, у сховище древнє.
Це все, що було описано на кам'яних брилах, але Астріон побував у сховищі і до того, як почалася буря. І вірити чи ні, але тоді в ньому були ще три додаткові скрижалі з отакою от інформацією. На першій описувались події, коли клан лише прибув у це місце, і його воїни намагались приручити дивних елементальних літаючих істот галеорнів. Та лише Цирці вдалося приручити такого одного, і назвали його Траїр. А в очі йому вставили кристали з самого Гімосула, того самого дивного сяючого каменя. Птах став могутнішим в рази. На другій третій скрижалі писалось слідуюче. Могутній птах Траєр був дуже сильно поранений під час тої самої епічної битви зі змієвидними істотами з глибин. Саме Траєр врятував людей Цирці, викликавши могутню бурю, яка з часом і знищила велетенських зміїв, ворогів клану Стурмвін. І Цирці веліла врятувати його за будь-яку ціну. Ученик майстра рунних діл під час бою звернувся до Ксвіра, могутнього повелителя бурі, щоб той допоміг йому в цьому. Разом вони викували п'ять ключів і запечатали понівечене ледь живе тіло Траєра в стазис п'яти монументів, які мали зцілити його з часом. Один ключ Ксвір залишив собі. А в самому кінці писали, що лише власник п'яти ключів зможе визволити птаха зі стазису. Астріон зрозумів, що саме тут можна покласти край шторму, який майже весь час бушував на острові. Потрібно було звільнити птаха, і шторм мав би стихнути. Та й такого могутнього птаха у колекції must have. А для цього потрібно п'ять ключів. Перший вихровий руноключ у Ксвіра, а вірніше у його проекції, яку якимось чином показував острів, адже всі його жителі давно повмирали чи загинули, залишивши за собою лише спогади у вигляді цих проекцій. Бій з ним був недовгим, але й нелегким. Чародійські стріли вразили велетня, і ключ опинився в кишені мага. Де ж шукати інші ключі? Астріон вирішив зв'язатись з ефіріалами. Вони завжди допомагали йому з різного роду загадками. Він вже давно заключив з ними контракт і щедро оплачував їхні послуги. Забравшись в непримітне місце, взяв в руки свій медальйон і промовив заклинання телепатії. Встановився контакт з ефіріалом, якому маг розповів все, що дізнався до того.
Ураганний ключ забереш ти у Зекула кораблів топителя, восьминога велетенського вбивши.
Бурхливий руноключ з трьох фрагментів складеться. Духи култірасців павших підскажуть місця. Громовий руноключ з п'яти фрагментів складеш ти. Скрині на острові допоможуть тобі. Зливовий руноключ найважче дістати. З семи фрагментів потрібно зібрати його. Істоти на острові можуть мати такі. З глибин моря знаходять і на сушу виносять. Та не всі.
Цінна інформація від праотців штучного інтелекту. За діло! Зекула маг знайшов в локації мертве болото і вбив звіра. Допоміг йому в цьому охоронний робокоп, який займався зачисткою острова без відпочинку. Але ключа не було. Логічно подумавши, Астріон зрозумів, що істота виходила з моря, а отже ключ десь там загубився. Зачаклувавши вудочку на пошук ключів, він почав рибалити і вже за хвилин двадцять виловив потрібну річ. День йшов до завершення, а отже потрібно повертатись в табір для відпочинку. Не забув він і про варана, погодував його м'язком та ліг спати. На слідуючий день швиденько знайшов три місцини, де духи загинувших култірастів охороняли фрагменти наступного ключа, і безперешкодно забрав їх. Далі взявся за скрині, яких, до речі, на острові було достатньо, і всі вони були невидимі. Та підходивши до них ближче, відчував потік магії, що вказував на точне місце розташування, і за допомогою спеціального заклинання придавав фізичної форми скриням-невидимкам. До кінця дня всі п'ять фрагментів були в рюкзаку. Знову в табір, знову погодував варана і спати для відновлення сил. Залишився один ривок, і він був найважчим, за словами Ефіріала. Потрібно було викосити цілу армію тутешніх істот, щоб зібрати всі сім фрагментів останнього руну ключа. Подумавши, маг вирішив, що найкращим варіантом буде знищувати і обшукувати врайкулів і скелетів на півночі острова, біля тієї печери, де недавно зустрічався з лицарем Регальдом Хорнфайром, та у самому сховищі, адже там вороги вилазили з землі і моря без перестанку. За весь день магу вдалося вибити лише два фрагменти. Тому на все про все пішло ще три дні, паралельно годуючи морського варана в таборі і відпочиваючи в нічну пору. До речі, Астріону вдалося отримати ще один цікавий предмет – скрамсакс рунного майстра, того самого, про якого йшлося трошки раніше. Це був прекрасний екземпляр для трансмогрифікації. Кинжал з невідомої матерії, а всередині зірки, зв'язані між собою. Друзі, якщо ви не розумієте, що таке трансмогрифікація чи інші поняття, то завжди можете запитати у мене про це в коментарях під відео або телеграм-чаті, що у вас на екрані. Магу довго не вдавалось взяти його, Адже кинжал не був фізичної форми. Та одного дня він помітив маленькі жовті блискучі кристали в основному залі сховища, де полював на фрагменти для останнього руноключа. Це були осколки того самого величного каменя, якого знайшов клан Цирці. Доторкнувшись до камінця, він перетворився в проекцію того ж Врайкула з клану Цирці і вирішив пробігтись попробувати, чи візьметься кинжал тепер. І так, він зміг взяти його. Баф від камінця був десь хвилини дві, а тому вже скоро розсіявся. Коли маг вибив останній фрагмент зливового руну ключа, то радості не було меж. Це було довго, але воно вартувало потраченого часу. Об'єднавши всі фрагменти у ключі, Астріон вирушив у зал, в якому був запечатаний буревісник. Перед ним зринула сцена спогад з минулого, яку відтворив острів. Маючи п'ять ключів, маг деактивував всі монументи. Із них почали бити блискавки в самісінький центр площадки, де лежало тіло Траєра. Активувавши останній, птаха ожила і взлетіла, щось весело співаючи. Це був шикарний буревісник в обладунках, прикрашених кристалами. Тіло його випускало електричні імпульси, а очі світились, як блискавка вночі. Астріон за допомогою магії затягнув птаха у свою колекцію. Він швиденько вийшов на поверхню, де на нього чекав Регальд Хорнфайр. Вони кивнули один одному і обоє мовчки глянули в небо та завмерли в очікуванні дива. Останній грім розірвав небеса, а ревіння бурі втратило свою лють. Над морем запанувала тиша. Хмари, втомлені від шаленства, повільно розвіялись, відкриваючи небесну блакить. На острів пролилось проміння сонця, тепле, золотаве, мов надія, яка чекала свого часу. Острів, ще змочений дощем і опалений блискавицями, раптом ожив. Птахи повернулись до неба, і їхній спів заповнив повітря. Люди, що ховались у печерах, під корінням чи в затишних укриттях, виходили назустріч світлу, з мокрим одягом, але з очима, що світились радістю. Регальд Хорнфайр і Астріон Ізраїліс опустили зброю і, прищурившись, мовчки насолоджувались моментом. Цього разу маг не забув про призматичного морського варана і, погодувавши його, забрав у свою колекцію, адже звір остаточно виріс. Цей звір мав цікаву властивість – міняв колір луски відповідно до того, яке частування йому дати з'їсти, наче хамелеон якийсь. Звичайно, це були спеціальні магічні частування. Коли на острові ще не було шторму, Астріон знайшов цікаву штуковину – пусту банку з-під каджа-коли. Спочатку подумав, що це якесь сміття, але вирішив попитати народ в таборі, на всякий випадок. Блінкі, місцевий гоблін-повар, дуже зацікавився нею і обміняв на сто п'ятдесят благословенного полум'ям заліза та частування для варана в соусі з каджа-коли. До речі, коли відкривалося якесь частування, то воно ставало назавжди доступним у Зекселя, дресирувальника варанів.
Крім їздового варана, маг отримав ще й вихованця – щеня Мермадюка. Почалося все ще до початку бурі на острові, а саме в тому ж підземному сховищі на півночі острова. В головній залі біля скелета Астріон знайшов розірваний щоденник, забрав його і, будучи в таборі, пізніше, по квесту показав його Стеллі бібліотекарці з таємного склепя. Вона попросила знайти на острові п'ять вирваних сторінок, щоб історія склалась воєдино. Маг знайшов їх. Далі знадобилась допомога ще трьох знавців, щоб розшифрувати цей щоденник. В ньому описувалась історія прибувших сюди култірасців, які розпочали розкопки на острові, а його автор загинув останнім, тому маг прийняв рішення віднести щоденник на могилу бідолахи біля таверни «Сіль і соус», яку запримітив ще давніше, і, можливо, так заспокоїти дух моряка. І справді з'явився дух матроса, який подякував Астріону і попросив знайти його щеня, яке десь блукало на острові, та подбати про нього. Для того потрібно було дочекатись тої самої штормової погоди, знайти його улюблену іграшку піщалку на другому поверсі таверни за останнім ліжком і віддати цуценяті, щоб то довірилось магу. Астріон все так і зробив. А песика знайшов приблизно отут, і той радий побіг в табір з іграшкою в зубах, весело тявкаючи і махаючи маленьким хвостиком. А вже коли шторм вщух, маг знайшов цуценя в таборі і забрав колекцію. Вони обов'язково повернуться на могилу матроса, коли цуценя підросте. Вже наступного ранку маг чекав на відправку дирижаблем у Дорногал і закуплявся сувенірами в місцевих купців за місцеву валюту, благословенне полум'ям залізо, якого він заробив величезну купу, поки виконував свою місію тут. А купив він слідуючі речі. В Спокса іграшку затишне крісло для саду, рожевий тропічний костюм для плавання та водяний пістолет. В Айленде іграшку скриня з припасами таємно склеппя, на яку можна сісти і посидіти, а можна дістати всілякі цікаві штуковини і навіть факел. А ще купив тренувальний меч юного Араті, дерев'яний, та йой, нехай буде. В Талжорі різні піратські шапки і костюми, а також варварську зброю і броню для трансмогрифікації. А у таємного постачальника різні гербові накидки, рюкзаки, золоті чаші, а також іграшку скриню з припасами пробуджених, на яку можна було теж присісти або ж дістати різні цікаві штуковини, що не могло не радувати мага. Він сів у свій новенький персональний літаючий корабель, який подарували йому гобліни з острова за його визначні досягнення. Трюм корабля був заповнений таємничими жовтими кристалами, які погрузили туди люди з фракції Араті. От-от і він відправиться у заслужений відпочинок. А острів? Острів запам'ятав його назавжди.
Друзі, контент не росте на деревах, але з вашою підтримкою цілком може зацвісти. Якщо хочете підлити цю справу, будь-яка гривня, долар чи інший знак уваги буде дуже цінним вкладом у якість і кількість цього контенту. Посилання на монобанку під відео та у вас на екрані. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. Особливо велика дяка тим, хто робить репости. А я кажу вам до зустрічі в наступних епізодах.